Вітаю, колеги!
Приветствую, коллеги! Сегодня мы с моей коллегой Еленой установим связь между эстетической медициной и гинекологией.
Сьогодні ми з моєю колегою Оленою встановимо зв'язок між естетичною медициною і гінекологією.
Какие технологии заимствует гинекология в эстетической медицине?
Які технології бере гінекологія в естетичній медицині?
Які запити може вирішити союз гінеколога і дерматолога?
Какие запросы может решить союз гинеколога и рассказываем в новом выпуске «Эксперт Дуэт».
Поговоримо в новому випуску «Експерт дуету».
Сегодня мы с моей коллегой Еленой поговорим о взаимосвязи гинекологии и эстетической.
Сьогодні з моєю колегою Оленою поговоримо про співпрацю гінекологів і косметологів.
Красота женщины, на мой взгляд, это естественно ее внутреннее состояние.
Краса жінки, на мій погляд, це природній її внутрішній стан. Це краса обличчя, краса тіла.
И в то же время мы немножечко коснемся и красоты интимных зон и восемнадцать, и в двадцать, и в двадцать пять, и в шестьдесят.
І водночас ми трішки торкнемось краси інтимних зон, тому що в будь-якому віці, в вісімнадцять, в двадцять, двадцять п'ять і в шістдесят ця зона має бути красивою.
Эта зона должна быть красивой.
Олена, на твій погляд, що ми можемо взяти в естетичній медицині?
Елена, на твой взгляд, что мы можем взять в эстетической медицине, что мы можем привнести и создать красоту в интимной зоне?
Що ми можемо привнести, щоб створити красу в інтимній зоні?
Перше, на чому хочу зупинитись, краса інтимної зони – це невід'ємна частина психоемоційного комфорту кожної жінки. І тільки на стику таких двох напрямів, двох наук, як гінекологія та естетична медицина, ми можемо створити жінці відчуття повного комфорту і підвищити її якість життя.
З якими запитами частіше за все звертаються наші красиві дівчата?
Справа в тому, що вимоги до стану інтимної зони дуже змінюються з віком. І це, звісно, різна проблематика. Якщо у молодих і юних, які тільки увійшли в фазу активного статевого життя, як правило, це естетичні проблеми видимих ділянок, в такому віці на перше місце виходить боротьба з пігментацією. Потім жінки виходять з пубертату і переходять в стан відносної гормональної стабільності. В цьому стані жінка пред'являє трішки інші вимоги. Ми хочемо досягнути ефекту вузько і щільно і усунути видимі недоліки у вигляді провисання полових губ. Для мене, як для лікаря-гінеколога, було б цікаво, які препарати ти вважаєш прогресивними у відновленні об'єму.
Я багато років займаюсь красою інтимних зон.
Я много лет занимаюсь э, красотой интимных зон, но для меня, например, я очень люблю в этой зоне работать плазмогелем.
Наприклад, я дуже люблю в цій зоні працювати плазмогелем, і один з найкращих, на мій погляд, це ендорет, тому що він дає можливість моїм пацієнтам і мені, адже я також користувач цієї послуги, створити чудовий об'єм і додатково підвищити якість шкіри, тому що ми впливаємо на регенерацію.
И один из лучших плазмогелей, на мой взгляд, это, конечно, компания Эндорет. Создать великолепный объем и получить дополнительно качество кожи. Это регенерация зон. Процедура практически безболезненна, процедура не имеет противопоказаний, нет практически никаких.
Процедура практично безболісна і не має протипоказань, не має практично ніяких ускладнень.
А как вот поработать с качеством кожи интимных зон?
От як пропрацювати з якістю шкіри інтимних зон? Для мене, наприклад, це комбінована техніка, тому що у багатьох дівчаток у цій зоні присутня пігментація.
Комбинированная техника, потому что у многих девочек в этой зоне присутствует пигментация.
І, звичайно, Реджуран – один із моїх улюбленців для роботи в цій зоні.
И, естественно, Режуран один из моих самых любимцев при работе в интимной
Буквально з першої процедури пацієнт отримує виражений ефект. І при роботі з Реджураном ми отримуємо не тільки зменшення пігментації, ми запускаємо регенерацію. Це і ущільнення дерми, якість шкіри, і, звичайно, об'єм збільшується. Тож, комбінуючи з Ендорет, ми отримуємо прекрасний візуальний результат. Пріоритет нашої клініки – це робота з сертифікованими препаратами.
Безперечно, Марино, до сертифікованих препаратів мають бути більш ніж сертифіковані лікарі, тому в нашій клініці лікарі мають дві і більше спеціалізацій. І це не ізольована робота тільки гінеколога і тільки дерматовенеролога. Тільки на стику і при наявності всіх численних знань наші пацієнти отримають гідну і належну допомогу, на яку вони заслуговують.
І ще саме головне для мене – робота в дуеті завжди комфортна. Коли з пацієнтом працює дует лікарів, це завжди його заспокоює, підвищує довіру і процедура проходить більш спокійно і комфортно. Все ж таки інтимна зона, вона ж така закрита та дуже цікава. І для багатьох, коли говориш про проблематику в цих зонах, деякі жахаються і бояться давати можливість лікарю попрацювати в цій зоні. Але ми отримуємо чудові результати.
Резюмуючи сказане, хотіла б уточнити, що нам потрібно для того, щоб отримати максимально високі результати.
Потрібен професіоналізм лікарів.
Потрібен адекватний підхід і вибір препаратів. Це мають бути тільки сертифіковані препарати високої якості.
Має бути любов лікаря до наших пацієнтів, тому що ця зона дуже-дуже цікава.
І повна довіра пацієнта до лікарів, які з ним працюють.
І впевненість лікаря в стовідсотковому результаті.
Ми хочемо бачити наших клієнтів щасливими, сексуально активними і самодостатніми.
Коли ви в дуеті, ви сила. Підписуйтесь на наш канал «Естетична Медицина триста шістдесят».
Будьте самими красивими, щасливими і здоровими.
І, звичайно, модними і сучасними.